Зустрічайте на нашій арені представник міста Київ Лобо Томатіні. Полюбившийся публіці боєць з кулачним рекордом 1-1. Лобо завжди йде до кінця і сьогодні не збирається зраджувати цій традиції. Ваші оплески для Лобо! Зустрічайте його опонента, досить відомий вам представник міста Рівне, Смолінський Вадим на прізвисько Вадяха. КМС з боксу, кулачний рекорд якого 2-1-1. Суперники Вадима відмічають його міцні удари, після яких їм важко зібрати раму. Поаплодуємо Вадяхи!
На середину.
І так у нас протистояння Лоба та Матіні проти <laughs> вже відомого нам Вадяхи.
Суддя. Суддя. Перший раунд, тайм. Fight!
І перший раунд розпочинається. Лоба зарекомендував себе як таким безкомпромісним рубакою. Ну і Вадяха нам вже давно відомий. О, як першим починає зараз Лоба, але не розвиває цей епізод, не розвиває цю атаку. Першим починає зараз вриватися Вадяха і так наче присів.
Fight!
Лоба відстрибнув. Намагається викачувати зараз. Ух! Це бачить Лоба, але і намагається зарубитися зараз з Вадяхою просто. Диктує свої умови в поєдинку. Дуже-дуже жорстко відпрацьовує Лоба, і Вадяхі зараз треба включатися також.
Stop time.
Є січка у нас.
Січка у Вадяхи. І зараз... Да, лікарю треба дивитися. О, ліве око Вадяхи. Лобо, як завжди, почав безкомпромісно рубитися.
Все. Я отказываюсь от боя.
Дуже-дуже непогано почав Лобо. І зараз очікуємо.
Рішення лікаря.
Да, бо така неприємна розсічення над оком. Ай, прям над оком, да.
Можна продовжувати.
Да. Да, лікар дозволяє продовжити поєдинок, і ми зараз будемо все ж таки наблюдати це продовження неймовірного поєдинку. Зараз Вадяхі треба повертати борг Томатіні.
О.
І зараз так Томатіні знову включається, щоб зарубитися з Вадяхою. Емоції просто зашкалюють у хлопців.
Страшні удари, просто шквал ударів.
Да. Ух. Да, трохи сам заморгав вже Лобо, де січка в нього під правим оком, але як вони рубляться, просто неймовірно. Який шквал ударів викидає зараз Лобо. Є. Да.
Що це? Що це? Що за розмін?
Просто не. І щоб ти розумів, Лобо тільки недавно повернувся з бойового виїзду, буквально там пару днів назад.
Що за розмін?
<laughs> Але
Дух, просто козацький дух.
зараз знову
Я так розумію, там був ще удар в пах, так?
в пах.
Бо трішечки січку перевіряють зараз так лікарі, для того, щоб впевнитися, щоб продовжити бій, але був удар нижче.
Може десь, да, бо дуже низько присідав, підсідав Лобо. Продовжуй поєдинок, і ти бачиш вже праве око у Лобо також вже має наслідки ударів Вадяхи.
Ось отак. Так.
Да, дуже такий взривний боєць Лобо. Вадяхі треба підлаштуватися трохи під його стиль і переграти його.
Зустрічає корпусом, навіть там був удар зараз неприємний.
У, який боковий зараз обмінялись ударами, як жорстко.
Во.
Плюс. Хорошо. Дякую, дружище. Постараюсь. <laughs> Буду намагатися.
Все нормально. Не застайся, ну попробуй раз, два і сміститься. Ну чого ти з ним стоїш? Попробуй сміщення робити. Не.
Це не так легко.
На мене, на мене, на мене дивись, на мене дивись.
Ой, правда, дякую, що.
Попробуй сміщатися. От просто раз, два і сміститься в сторону. Не надо сразу зарубатися з ним. Не стой, не бийся з ним. Почув мене? Пробуй.
Лобо завжди демонструє такі поєдинки.
Так, я бачив його бої, він красава. Але треба віддати дійсно належне Вадиму, як він рухався і як він перебивав удари постійно, як він довертав корпус і закривався.
Да.
Зверни увагу, це такий боксерський прийом.
Да, руками закривався, да.
Плечами постійно він переводить удари навіть без блоку. Це дуже філігранно виглядало.
Ну що ж, другий раунд, друзі.
Другий раунд.
Неймовірний поєдинок. Такий важкий був перший раунд.
В розгон бере Вадим зараз.
Да. <laughs> Вадяха, я думаю, зараз буде включатись. Да, трохи треба переграти цей натиск від Лоба Вадяхи.
Збиває, збиває стаміну.
Як просто женеться.
Просто
О, небезпечно. От зараз дуже небезпечно обмінюються зараз ударами.
він збиває стаміну корпус, Лобо просто знищує корпус, щоб не дати шансів своєму опоненту.
Да. Ну, більше бережеш свої кулаки, коли так пробиваєш по корпусу.
Так.
А А оце тогда повернув борг.
Це було потужно, це було потужно.
Вадяха, да. Відповів.
Лобо тримається, але трішечки так складно, складно, складно йому, складно.
Да. І зараз ми бачимо, що трохи не відновився Лобо. Да.
І він перехоплює!
Є гарний зараз епізод для Вадяха, але обидвом бійцям просто важко, да.
Перехоплює, він тут ще Вадяху перехопив з лівої.
Зараз бачимо, що да, вилетіла капа.
І втратив капу, так.
Але який був небезпечний розмін.
Це гарний шанс для того, щоб зібрати Лобо, але він продовжує йти в натиск.
Да. Шатається, шатається зараз Лобо просто, але продовжує наносити удари.
Подивись.
Важко.
Складно коментувати такі бої, скажу чесно.
Да. <laughs>
Бо переживаєш за кожного
Вадяха зараз пішов. Пішов в атаку, він зрозуміє, що да, пошатнув Лобо і може його дожати.
бійця це. Але тримає, тримає, тримає.
Да.
Тримає тримач.
Важко, важко.
Лобо іде в клінч.
Важко Лобо, да, зараз, але завалюється. Завалюється вже. Я думаю, що він не може відновити.
Не рахується, А, так, все.
Він не може відновитися зараз.
Відраховує пан суддя зараз.
Да. Але ти диви, все, для Вадяхи зараз це буде просто сигнал, щоб завершити достроково цей поєдинок.
О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
І які два влучних потрапляння були в виконанні Вадяхи.
Ні-ні-ні-ні. Зараз підборіддя був дуже страшний влучний удар.
Да. Але не здається Лобо. О, просто
Ну все, це вже заруба. Це вже просто заруба.
безкомпромісно заробилося.
Так.
І кінець раунду, і є шанс відновитися зараз. Є шанс відновитися і Лобо, і Вадяхи.
Неймовірний раунд. Потужний раунд.
Watch this, uppercut. Okay. Okay, like me. Wait, okay, wait, okay. Okay, like.
Возьми в клинч, оверхед через руку. Понял? Залезь, блин, просто с корпуса на голову, слышишь?
Переведи лед на грудь.
Проклинчуй, слышишь?
Лед на грудь переведи.
Що?
Нічого, нічого.
Чтобы голова отошла.
Ні, ні.
Що?
Да, все добре.
Тільки на встречних зараз, сам не лети. Роздергуй, якщо бачиш, що він, тоді бий.
Підніми, піднімись, піднімись. О.
Все, встань, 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 встань.
Встань, встань.
Встань, не закисай. Все, все, встань, все нормально.
Все, нормально.
Давай, все нормально, ты катаешь, давай, собрался, пошел.
Ну що ж, друзі, заключний третій раунд протистояння такого неймовірного Лобо Дамантіні проти Вадяхи. Я думаю, що Лобо вже відновився і Вадяха відновився. Зустрічає зараз, намагається зустрічати Вадяха.
О, о.
І йде вперед зараз Лобо! Знову по корпусу, це, да, корпус, голова.
Знову, знову, знову і корпус, голова.
Просто міняє зараз етажі.
Переводить етажі так постійно.
Воу! Питається додавити зараз Лобо свого опонента, але Вадяха не здається.
Але як вправно Вадяха повертає корпус кожного разу.
Да, да.
Зверніть увагу, плечима він.
Ух. Зараз Вадяхі треба просто вигадати момент. Просто вигадати момент, але вичікує Лоба і знову йде в атаку. Оце за... О, ти подиви, як він зірвався просто.
Лоба в своїй агресивній манері просто
Як він зірвався просто на цю серію ударів.
вибудовує цю стежку. І корпус, і корпус.
Ай! Да, корпус аперкот і просто. Ти подиви на корпус Вадяхи.
Це корпус. Це корпус. Це був корпус, це був вже не пах точно, так.
Ти подиви на красний, все, просто красні боки у Вадяхи. Важко, важко обидвам зараз бійцям, але такий чемпіонський характер зараз обидва проявляють в цьому поєдинку, в цьому раунді, заключному раунді.
Він потроху.
Неймовірно.
Складно, складно бійцям, але
О, ще піднімає зараз Вадяха аперкотом, але вперед. Лобо йде вперед.
страшні удари, страшні удари. Просто шквал ударів падає зараз на Вадяху.
Воу. Трохи, трохи, да, перечекати треба, вилетіла капа.
Лоба.
Є така мікро, мікро пауза, щоб відновитися.
Це на користь кожному, я думаю, зараз.
Перевести подих і забрати кінцівку.
Останні емоції, останні сили вже віддають бійці зараз.
Ох, знову полетів вперед Лобо, відповідає йому!
О!
І вдогонку закидаємо Вадяха удар, да.
Не було, не відраховує суддя.
Але який важкий поєдинок для обох бійців. Як викладаються зараз хлопці і поки просто демонструють якийсь неймовірний характер, чемпіонський, бійцівський. Кінцівка у нас поєдинку.
Сильний бій. Так, у нас кінцівка, 10 секунд залишається.
Що Вадяха витворяє? О, аперкоти боковий.
О!
Десь намагається відповідати зараз Лобо. Просто неймовірно. Тьома, ти колись таке бачив?
Вау, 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 вау!
Вау, це неймовірно. Оце дійсно поєдинок.
Вау!
Просто стальні характери обидва бійці проявили. Красені, неймовірні красені.
Просто неймовірно. Вадяха, Лобо, вам велика повага. Хто ви такі?
Шалений бій.
Бонус!
Скажений, я б навіть сказав.
Да.
Скажений бій.
Заслужено, заслужено. Дуже хороший поєдинок, він заслужує бонуса.
Суддя номер 1 28-27. Суддя номер 2 28-28. Суддя номер 3 29-26. Більшістю голосів в цьому двобої і перемогу отримує Вадим Смолінський.
Та ви ж.
Вадяха вириває перемогу в цьому поєдинку.
Та. Вириває перемогу, я хотів
Як би не було тяжко.
Оплески
Да.
сказати, що це прям
бійцям!
Ну, це я тобі хочу сказати, виклались хлопці на повну просто. Вадяха зробив щось неймовірне в цьому поєдинку.
дуже сильний бій.
Да.
Один з кращих боїв, мені здається.
Сьогодні бій з Вадяхою. Вадяха дуже крутий суперник. Дуже крутий, з класною кулачкою. Чому, на твою думку, бій був більш рівний, чи все ж таки була перевага Вадяхи?
Я скажу так, пиздити не буду. Я намагався зробити те, що вмію на сьогоднішній день. Так що, ну, велика повага для Вадяхи, він в чесному бою переміг наді мною, так що, ну, його перемога з перемогою.
Ти, здається, це твій третій поспіль, да, турнір?
Так, третя вже кулачка.
І ти вигрібаєш постійно відновлюватись, готуватись і так далі.
Ну, я скажу так, постійно, ну, я нахожусь в різних зонах, так, там, де мене посилає командир, там я і нахожусь. Я в штурмовій групі, розвідувально-ударна група Гамлета. Так що, що сказати, ну, намагаюсь займатися так, як можу. Найду якусь там железну трубу, перчатки і хранячу ту железну трубу. Ну, так виглядають мої підготовки на даний момент.
Зустрічайте, представник міста Одеса Олександр Стаднік!
5, 4, 3, 2, I let one go.
Базовий рукопашник, який сьогодні дебютує на голих кулаках. Давайте побажаємо йому успіхів і підтримаємо. Зустрічайте його опонента, представник міста Дніпро Віталій Бардаков. Його база бойове самбо. І сьогодні він також дебютує в нашій організації. Давайте підтримаємо його.
Воу-воу-воу-воу-воу! Два дебютанта.
Удачі!
<laughs> Удачі.
Та. Посміхнувся Андрій, каже, нагадую вам, що у нас супертяж.
Да-да-да. Ну що ж, ми знаємо, як можуть закінчитися поєдинки важкої артилерії. Ну що ж,
Та в залі напруга відчувається.
да. Перший раунд протистояння двох дебютантів. Важка артилерія, Стаднік Олександр. У чорних тепах він першим починає. Оу! Непогано, непогано він зараз відпрацьовує по своєму опоненту Віталію. Да, Саша так непогано почав. Взбодрив трохи Віталія. І я зараз думаю, що буде він продовжувати.
Це був аперкот, аперкоти страшні, страшні просто.
І ще один аперкот. З клінчу накидує, да-да-да, з клінчу накидує зараз аперкоти. Намагався зараз зустріти Віталій. Але зараз є перевага все ж таки за Олександром. Ну, такий початок він почав. О, ще додає.
Так, знову зустрічає.
Є січка вже там. Ліве око затікає у Віталія. Як додає туди ці такі важкі удари?
Олександр невпинно рухається і хоче забрати так голову, так, Віталія.
Просто женеться за головою. Запливає зараз ліве око у Віталіка. О, ще один який джеб!
Ой, це був джеб і дуже влучний джеб.
І я думаю, це прямо в око, да.
Знову в око, знову в око.
І я думаю, що тут треба
Складно, складно.
складно продовжити. Я думаю, все ж таки треба звернутися до лікаря, бо...
Але Віталій хоче продовжувати.
Да. Я думаю, тут Треба берегти здоров'я бійців, бо і важка вага, і ще один такий влучний постріл, джеб, і я думаю, там
Ми бачимо, що і лікар говорить, що це небезпечно для того, щоб продовжувати далі бій.
да, небезпечно і
Так, Олександр перемагає.
да, дострокова перемога Олександра, але він так гарно почав.
Впевнено.
І я думаю, що якщо б не ця зупинка, да, то я думаю, там була б дострокова перемога однозначно, але нокаутом.
Друзі, наше з вами головне завдання – зберегти здоров'я боксерам, бійцям. Тому не ображайтеся, але коли лікар бачить, що травма – це дуже серйозна штука, то він вирішує, зупиняємо ми бой чи продовжуємо. В цьому поєдинку технічним нокаутом перемогу отримує боксер Стаднік.
Стаднік, да.
Олександр Стаднік, представник міста Одеса.
То що, остання кулачка була на роботі?
Та ні, <laughs> нікого не б'ємо. Поліція з народом. Ви ж.
В тебе сьогодні дебют, да?
Да.
І що, як тобі взагалі?
Слушайте, круто вообще, на самом деле, реально. <laughs> Типа, ну, получил глаз, нифига не вижу такое. Ну, давай драться, давай подеремся все. Вот такой, типа, настроение огонь. <laughs>
Так що, давай, твої плани. Ти приїдеш сюди наступний раз, просто ще раз побитися, чи ставиш якісь цілі перед собою?
Пояс, вы что? <laughs> Я только приехал, дебютант, надо ж как-то развиваться.
Реально. Будеш приїжджати.
Да, что не, если запропонують, без питань, я только за.
Давай, го, ми раді тебе бачити будемо.